Гарної днини, з вами KALYAN WOT T V та RASH__SHADOW. Представив наші вечірні покатушках у вилазках на десятках. Третій бій і третій бій вечора. Ось дивимося на міні-карту розкатку. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що додати. За любу активність всім дякую. Ось ми гарненько їдемо на свої позиціонні позиції, позиції. Ось катим, катим, катим. Це СК два шість нуль замок відігрує. Травці і грають зі сім сьомого центру базу. Перший засвіт, кресочка. Там ще дерево впало, хто бачив, хто уважний. Тут дерево впало. І граємо. Вони теж грають в сторону. Будемо працювати. Йде позиційний бій. Ну, вони вже з вами вкатують.
Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Гусеница восстановлена.
Наші там вкатують, вони з вами вкатують.
Можно ехать. Пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Пробитие. Можно ехать.
Там іде бій. Тут іде бій.
Цель захвачена.
Два напрямка бою йдуть.
Броня не пробита. Есть отставить цель. Танк уничтожен.
Мене вбили. Дивимося. Аналізуємо, коментуємо. Подивимося, що там наша красочка. Красочка лягається. Красочка цікаво лягається. Колхозник.
Ай-яй-яй. Знов катає дралась красочку. Дивимося, що красочка. Добере чи не добере? Ай-яй-яй. Подивимося, що наші хлопаки. Ой-ой-ой, Дімончика промазали. Дравець замку промазав. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Пишіть рекомендації, що додати. Всім дякую за увагу, мирного неба.